Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Сьогодні виповнюється рівно півроку з моменту, коли наші сили оборони розпочали операції на Курщині. Позиції, які вони тримають і продовжують закріплювати за собою, ще й досі під контролем Збройних сил України. І, відповідно, Путін з тим нічого зробити не може. Про те, що українські сили почали новий наступ в Курській області на південь від Суджі, від ранку повідомили російські пабліки. Ми їм не дуже довіряли, але інформацію тримали на контролі і спостерігали за цим. Потім ця інформація просочилася вже в наші соціальні мережі. І на даний момент тривають контрнаступальні дії Сил оборони України на правому фланзі в Курській операційній зоні із застосуванням бронетехніки. А своєю чергою Росія активно використовує FPV-дрони з оптоволокно і протидії, відповідно, де це можливо, адже погода несприятлива для застосування дронів наразі. Ідуть важкі бої в районі Махнівки. І зет-воєнкори пишуть, що Уланок під контролем українських сил. Вважають, що мета цього заходу або цієї операції – повернути Черкаську Конопельську і вийти в тил та забезпечити трасу для постачання із Сум. Деякі пропагандисти пишуть, що Збройні сили України вже обійшли і Черкаську, і Конопельку. Ну і, власне, тут ставимо три крапки, тому що ми звикли не лізти поперед Збройними силами України. Чекаємо на те, як Генштаб повідомить нам, як проходять ці спеціальні операції. Ну і, відповідно, будемо вже мати конкретно підтверджену інформацію. Що би там не відбувалося, все це відбувається під контролем наших сил оборони. Ну і поки на території підконтрольній Путіну говорять про звірства, які вчиняють українські військові по відношенню до місцевих, я скажу, що це дійсно жорстоко з їхнього боку, бо вони, зокрема, змушують їх думати, аналізувати і співставляти факти, співставляти їх з реальністю, чого тільки не зробиш за відсутності російського телевізора.
Хлопці, ми всі розуміємо, що на даний момент найсильнішою цивілізацією є Америка. І вона якби диктує, як і що. Ну, ми прекрасно розуміємо. Путін піде проти цього, він скаже: "Я буду продовжувати". Ну, дійсно, він скаже: "Ну, тоді я буду зі зброєю". Він каже: "Я просто зброєю завалю Україну, і все". Хаймарси будуть постачати, атакамси, будуть озброювати, будуть територію бомбити. Путін чудово розуміє, що це треба завершувати. Він розуміє сам. Ну, скільки ще? Зараз хаймерси постачатимуть зброю, будуть бити.
Ну, така, знаєте, політична аналітика від жителів Суджі. Там ще на фоні прозвучала дуже класна фраза «Нащо було лізти в Крим?». Дуже гарна фраза, шкода, що вона поки що приходить на думку тільки жителям Суджі, але, можливо, от знову ж таки, та сили оборони цей плацдарм розширюючи, будуть доносити цю думку і до решти мешканців території Росії. Єдине місце в Росії, де за правду не відправляють за грати, це наразі, от як ви бачите, Суджа. Сьогодні по факту 6 місяців від початку операції в Курській області. І бачите, як посміливішали місцеві мешканці, які можуть дозволити собі дійсно сказати те, що вони думають про спеціальну воєнну операцію, яку розпочав Путін проти народу України. Ну а що ж такого нам можуть дати США? Ну, наприклад, як її називають, мати усіх бомб, а точніше МУАБ. Тепер буде на озброєнні в Ізраїлі. Її, за даними Більд, передадуть Сполучені Штати Америки. І це одна з найпотужніших неядерних бомб. Це 11-тонний велетень, він може пробивати підземні укріплення і в тому числі іранські ядерні об'єкти також. Раніше через загрозу ескалації президенти США не передавали цю ракету, цього гіганта. Та, до слова, експерти вважають, що передача бомби може свідчити якраз про плани Ізраїлю атакувати ядерні об'єкти Ірану, тому що надходить дуже багато питань звідти і свідчень того, що вони зараз займаються активно розробкою цих ядерних ракет і ядерного арсеналу. Ну і, власне, тепер це може свідчити, що об'єкти Ірану, які займаються цією розробкою, ну, не сьогодні, завтра, як то кажуть, будуть атаковані.